Наскільки інтенсивно Росія обстрілює прифронтові території півдня України?
Більш ніж вісімдесят прильотів керованої авіаційні бомби.
Чому не припиняються масовані атаки Одещини?
У планах, наприклад, захоплення Причорномор'я нашого, Придунав'я, намагання ворога тиснути максимально на інфраструктуру портів.
Яку зброю російські військові застосовують для обстрілів півдня?
Це і ракетні системи, і балістичні ракети.
Атакують дронами камікадзе, наприклад, з локації мис Чауда.
І чи можна їй протидіяти?
Нема зенітно-ракетного комплексу чи взагалі якогось комплексу, який може однаково боротися з різними типами літальних апаратів.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Правобережна Херсонщина щодня зазнає масованих обстрілів із боку російської армії. Начальник обласної адміністрації Олександр Прокудін третього листопада повідомив, що напередодні російські військові обстріляли регіон сто вісім разів, випустивши шістсот два снаряди із мінометів, артилерії, градів, танків, Б П Л А і авіації. По місту Херсон випустили сімдесят один снаряд. Того ж дня зафіксували тринадцять прильотів керованих авіабомб по населених пунктах Херсонщини. Влучання були у Бериславському і Херсонському районах. четвертого листопада російська армія обстріляла регіон сто разів, п'ятого листопада – сто тридцять два рази і шостого листопада – вісімдесят чотири рази, випустивши п'ятсот п'ятдесят вісім снарядів. Статистика обстрілів останніми днями жахає і переконує місцевих жителів евакуюватися із Херсонщини. Про це начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін розповів в ефірі телемарафону шостого листопада.
Російська армія вдарила по багатоповерхівці в центральному районі Херсона ракетою. Загалом пошкоджено чотири будинки, по одному з них вже третій раз прилітає. І лише дивом ніхто не отримав серйозних ушкоджень. Побило і приватні оселі, там постраждала п'ятдесятичотирирічна жінка, зараз в лікарні. Опівночі в Херсоні росіяни розстріляли медичну установу. У будівлі вибило вікна, на щастя, персонал цілий не ушкоджений. О третій ночі в обласному центрі під удар потрапив житловий будинок. Через влучання сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. По Зміївці гатили з танка. Пошкоджено житлові будинки і господарчі споруди.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко розповів новинам Приазов'я, що кількість обстрілів правобережної частини регіону дедалі збільшується. У самому Херсоні сигнали повітряної тривоги лунають кілька разів на добу.
На жаль, це і ракетні системи, і використовуються останнім часом і балістичні ракети. У нас вже було декілька прильотів там останніми днями. І позаминули, позаминула доба це було більш ніж вісімдесят прильотів керованої авіаційні бомби, а кожна з них несе заряд від п'ятисот до полутора тисячі кілограмів. Тому сказати про те, що, знаєте, ворог залишив нам спокій, ну, так не доводиться. Дійсно, воно йде, вони обстрілюють і житлові, житлові квартали, вони обстрілюють підприємства, які ще залишилися і працюють. У нас є попадання і в підприємство критичної інфраструктури, тому, ну, можна сказати знову ж таки, що ворог сподівається про те, що вони зможуть зупинити підрозділи Збройних сил України, які сьогодні там працюють над тим, щоб звільнити е, ліву частину Херсонської області.
Обстрілюючи правобережну Херсонщину, російська армія не досягає жодної військової цілі, каже посадовець.
Зараз ми можемо сказати, що найбільше останні доби це, це Тягінська громада Бериславського району, вона підлягає. Це Херсонський район, на населені пункти і Білозерка, і славнозвісний Кізомис, який, ну, обстрілюють вже дуже давно, і вони з самого початку. Ну, будемо казати, що сьогодні ворог не особливо вибирає ті об'єкти, по яким вони стріляють. Інколи здається, що вони просто намагаються влучити і нанести як можна більше шкоди, матеріальної шкоди, моральної. Ну, знаєте, терор, напевно, він не має сьогодні такої, знаєте, чіткої цілі, в якої вони би хотіли би закінчити, знаєте, ну, ну, є, є, є досягається там військова ціль якимось там шляхом, але впевнений в тому, що тут немає ніякої військової цілі, це, це, це тероризм, це терор там в повному сенсі цього слова.
Із населених пунктів, які розташовані вздовж Дніпра, вже евакуювали майже усі сім'ї з дітьми. Мінімізувати їхню присутність також планують і у Херсоні, зазначив Олександр Самойленко. Усіх жителів регіону він закликав бути пильними і намагатися убезпечитися від обстрілів.
Закликаємо всіх для того, щоб не знаходилися на відкритих територіях, не, не були на території близько до води, близько до, скажімо так, відкритих таких ділянок, які можуть бути використані ворогом для обстрілів. Тому що крім артилерійських обстрілів, крім ракетних обстрілів, вони ще використовують стрілецьку зброю, бо дійсно ворог знаходиться не так далеко, через річку долітають і, ну, скажімо так, і стрілецькі набої. Тому, знаєте, це свідомість людей, ну, може, там воно недоречно буде, але ми повинні розуміти, що врятуватися можна тільки, ну, виконуючи всі ті, ну, необхідні правила для того, щоб там їх вижити в цих умовах.
Російська армія також регулярно обстрілює і Одеську область. В Одесі, за даними міської ради, після ракетної атаки Росії вночі п'ятого листопада пошкодили понад тридцять багатоквартирних будинків. Місто атакували, ймовірно, ракетами «Онікс» і «Іскандер-М». Російські військові влучили у середмістя та по законсервовані промислові будівлі. Вибуховою хвилею понівечили кілька багатоповерхових житлових будинків. Музей в історичній частині міста, що віднесена до спадщини ЮНЕСКО. Тієї ж ночі російська армія вчергове атакувала ударними дронами типу «Шахед» припортову інфраструктуру Одеси. Сили протиповітряної оборони знищили п'ятнадцять безпілотників. Втім, через влучання були пошкоджені складські приміщення, розвантажувальна спецтехніка, а також ваговози зі збіжжям. Напередодні п'ятого листопада російські військові атакували ракетами об'єкти, пов'язані із цивільним судноплавством. третього листопада були влучання по технічній території інфраструктурного об'єкта Одещини. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук розповів новинам Приазов'я, що російська армія атакує регіон переважно з окупованого Криму.
Обстріли відбуваються і атакують дронами камікадзе, наприклад, з локації мис Чауда. Що, якщо говоримо про балістику, то це Джанкойський район, Красногвардійський, Красноперекопський район, тобто Північний Крим, наш тимчасово окупований. Ну і, власне, якщо говоримо про причини, які можуть бути у ворога для того, щоб Одещину обстрілювати. По-перше, це суто військово-економічні причини. Ми говоримо про намагання ворога тиснути максимально на інфраструктуру портів Великої Одеси, Дунайського кластера, і це те завдання, яке зараз перед ворогом стоїть.
Шляхом обстрілів Росія також намагається тиснути на місцеве населення, аби воно висловлювало невдоволення владою, каже спікер.
Росія мріє, і в неї є що в планах, і до нашої перемоги буде залишатися в планах, наприклад, захоплення Причорномор'я нашого, Придунав'я. Їм це знову-таки вигідно із військово-політичної, геополітичної, економічної точки зору. Це те, чого не буде, звичайно, тому залишається ракетна загроза. От, власне, дрони камікадзе, ракети – це те, те, чим вони намагаються ці питання, принаймні, якщо не вирішити, а досягнути певної мети. Ще раз кажу, мета – це зруйнувати нашу інфраструктуру. Е, є моральний фактор, звичайно, він присутній. Е, це намагання тиснути на населення, викликати відповідні емоції від страху до невдоволення. Тут е, зразу таки можна говорити про те, що Росія вкотре прорахувалася.
Населення, звичайно, реагує тривожно на всі ці події, бо це війна, війна триває. Але продовжуємо боротися і будемо боротися і працювати.
Для того, щоб мінімізувати обстріли Одещини, потрібно вражати військові об'єкти в Криму і вдосконалювати протиповітряну оборону регіону, зазначив речник. Україна працює у цьому напрямку.
Це стратегія, яку сьогодні демонструє Україна, і я думаю, що цей процес він буде ставати більш активним. З Одеси якраз ворогові видно те, що він, можливо, не хотів би бачити, а саме вказано чітко курс російського корабля. І це видно з будь-якої точки Одеси. Це по-перше. По-друге, Одеса – це морські ворота нашої держави, є відповідна система оборони, є відповідна система протиповітряної оборони. Звичайно, вона самовдосконалюється від початку війни, і вона стала набагато кращою, ніж це було ще двадцять четвертого лютого минулого року. Чи треба підсилення? Так, абсолютно вірно, і про це говориться і на ставці Верховного Головнокомандувача Президента України, про це говорять наші партнери. І, власне, подивіться, навіть зустріч джі сім, вона сьогодні чи найближчим часом вірніше, буде обговорювати саме підсилення системи протиповітряної оборони для України. Одещина є важливим елементом в цій структурі, в цій обороні. Є пакети допомоги від союзників. Сподіваюся, що найближчим часом наше підсилення обороноздатності відчує на собі ворог.
Безпекова ситуація в Одесі залишається контрольованою. Питання евакуації з міста наразі не актуальне, додав Сергій Братчук. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чому збільшилася кількість обстрілів прифронтових територій на півдні України і як можна цьому протидіяти. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. А за ку ар кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. третього листопада російські війська вдарили ракету «Іскандер-М» по прифронтовому селищу Зарічне у Запорізькій області. Внаслідок цього обстрілу загинули дев'ятнадцять військових сто двадцять восьмої окремої гірничо-штурмової Закарпатської бригади. Атака сталася під час урочистостей до Дня ракетних військ і артилерії. Міністр оборони України Рустем Умєров запевнив, що будуть з'ясовані усі обставини того, що сталося. Він доручив провести повну перевірку за фактом цієї трагедії. Президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні повідомив, що за фактом події було зареєстровано кримінальне провадження.
Командира бригади відсторонено на час слідства. Вся ситуація розбирається похвилинно. Буде встановлено, хто конкретно порушив правила щодо безпеки людей в районі доступу аеророзвідки ворога. Жодного уникнення відповідальності.
Військовий оглядач Богдан Мірошніков розповів новинам Приазов'я, що російська армія має різні види озброєння, яке може застосовувати для обстрілів прифронтової зони.
Самі військові Ну, звичайно ж, вони дуже проти подібних речей і влаштування масових заходів неподалік лінії фронту. Тому що, ну, вісімнадцять кілометрів це, це означає те, що тоді може прилетіти доволі широкий спектр озброєння. Від ствольної арти по типу тюльпану, піона чи гіацинту С, так і реактивної арти по типу Рогана чи Смерча та їх модифікацій. А також може бути приліт оперативно-тактичної ракети по типу «Іскандер» або «Точка У». Ну, тобто у ворога дуже багато можливостей, на жаль, зробити нам дуже боляче, якщо ми такі заходи влаштовуємо. Тому потрібно нарешті зробити висновки та директивно заборонити як подібні заходи біля лінії фронту, так і розташування військових у казармах, <laughs> навіть, навіть якщо це не біля лінії фронту. А також потрібно розібратися, хто злив інформацію про дату та час проведення цього заходу.
Ракети «Іскандер» мають високу швидкість польоту за балістичною траєкторією. Що це означає, пояснює оглядач.
Покидають межі атмосфери та, ну, по суті, <laughs> летять за межами там нижніх слоїв атмосфери. Тому засікти дуже важко їх польот. Також вкрай важко засікти сам факт запусків. Іскандер-М, це балістична версія, має дальність польоту п'ятсот кілометрів. Це означає те, що якщо від точки запуску до, до точки прильоту менше ніж сто кілометрів, то часу, щоб сховатися, є е, півтори-дві хвилини максимум. Це максимум. І це якщо ми все ж таки зможемо засікти факт запуску. А зазвичай так не відбувається у силу різних причин. І тому дуже часто трапляється так, що спочатку прилітає, а потім оголошується тривога. Дуже часто так відбувається. Ось, якщо від точки запуску до точки прильоту відстань більше, наприклад, як вони запускали по Києву у травні, у червні та у вересні місяці, якщо я не помиляюсь, там був один запуск «Іскандер-М», то е, часу є максимум чотири-п'ять хвилин.
Росія не виробляє ракети «Іскандер» у великій кількості. Втім, систем протиповітряної оборони, які дозволяють їх перехопити, в Україні також небагато, розповідає Богдан Мірошніков.
А щодо «Іскандер-К», то це крилата ракета, яка вже має сталу, зрозуміло всім, швидкість польоту. Це до тисячі кілометрів на годину. Тому навіть якщо ми не змогли засікти запуск цієї ракети, то вона летить набагато повільніше. І є часу, ну, <laughs> час вже залежить від відстані. Тобто, ну, від десяти-п'ятнадцяти хвилин та більше. А саме «Іскандер М» нам більше біди приносить, тому що, ну, банально нічим збивати. У більшості регіонів. «Іскандер-К» можна збивати, але, звичайно, ми його також, на жаль, часто пропускаємо через те, що важко засікти запуск. Але також треба розуміти, що «Іскандер-К», «Калібр» та «Кинжал» – це, це браття-близнюки насправді. Просто вони мають різне базування. Нам потрібно більше засобів, які можуть збивати балістичне озброєння, щоб можна було розосередити по більшій частині країни, щоб покрити якомога більшу територію.
Військовий аналітик Олексій Гетьман розповів новинам Приазов'я, що Росія дедалі частіше обстрілює прифронтові регіони керованими авіабомбами, зокрема Херсонщину. Також цей регіон атакують за допомогою артилерії.
Як забезпечити неможливість росіян атакувати наші об'єкти? Ну, тут відповідь доволі вочевидь. Для того, щоб це не було артилерійські постріли, треба відсунути його артилерію щонайменше на відстань двадцять п'ять кілометрів. Це є дальність багато великокаліберних гармат росіян сто п'ятдесят другого калібру. Реактивна система залпового вогня може долетіти, але це трошечки інші обстріли вже, ніж ствольна артилерія. Ну і, звісно, треба мати винищувачі, перехоплювачі, ну, еф шістнадцять, про які ми багато вже розмовляли. Ну, для того, щоб не давати літакам підлітати на відстань щонайменше, ну, п'ятдесят-сімдесят кілометрів і скидати ці керовані авіабомби, які вони, які вони використовують. Тобто треба вести контрбатарейну боротьбу з іншого боку, а з другого все ж таки дочекатися, коли в нас будуть літаки, щоб, ну, не дати можливість їхнім літакам робити авіаційні удари.
Не існує такої системи П П О, яка би дозволяла збивати усі цілі, пояснює експерт.
Нема зенітно-ракетного комплексу чи взагалі якогось комплексу, який може однаково боротися з різними типами літальних апаратів. Нема комплексу, який бореться одразу із невеличкими безпілотними літальними апаратами і з міжконтинентальними, ну, наприклад, балістичними ракетами чи просто балістичними ракетами.
Це різні комплекси. У всьому світі воно так і, так і працює. Тобто вірити в те, що просто нам не дають якийсь комплекс, який може все перебити, ні. Це має бути на Б П Л А, це одні комплекси, на ракети крилати це інші комплекси, на, на балістичні ракети це знов таки інші комплекси. Багато кажуть про Ізраїль, про, про залізний купол, хоча це один із... Там багатошарова е, лінія, там не тільки залізний купол, там е, праща Давида, наступний рівень, стріла один, стріла, стріла два, стріла три, тобто наступні рівні. Тобто там, там багатошарова лінія оборони, не тільки залізний купол. І захищає, ну там він може захищати всю свою територію, але вона менша, ніж Київська область. Тобто, ну, слухайте, там можна повністю, да, весь периметр захистити. Ми, ми не можемо, так, наша така країна велика, що вона не може.
У країнах НАТО основне навантаження протиповітряної оборони лягає на літаки, зазначив військовий. Ситуація у прифронтових регіонах може дещо покращитися, коли надійдуть винищувачі еф шістнадцять.
Ми розуміємо, що на Америку ніхто повітряні атаки не робить, але прораховано в різних країнах Європи, в інших країнах НАТО європейських, що сімдесят-сімдесят п'ять відсотків роботи протиповітряної оборони мають виконувати саме літаки, це теж частина протиповітряної оборони, і двадцять п'ять-тридцять відсотків лягає на зенітно-ракетне, зенітно-кулеметне, ну, на наземні комплекси, скажімо так. У нас, ну, літаки майже не використовуються, дуже обмежено, а основне навантаження лягає на зенітно-ракетні комплекси. Ну, це, це не є добре, тому віримо, що коли ми нарешті вже незабаром отримаємо еф шістнадцять, то ну, це у нас ми знову починаємо вірити, що буде еф шістнадцять, ми там зразу всіх переможемо. Ні, просто це дасть можливість е, перехоплювати літаки ворога, які несуть оці керовані авіаційні бомби. Ну і певні, і деякі крилаті ракети, ну не деякі, а всі крилаті ракети теж можуть вони знищувати е, літаки еф шістнадцять. <clears throat> Значить, на зенітно-ракетні комплекси буде лягати відповідальність за е, вже балістичні ракети, ну і допомагати винищувачам нищити крилаті ракети і безпілотні літальні апарати. Ну так воно працює, так, так, так побудована система протиповітряної оборони в світі.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.